Доброго дня, відвідувачі сайту двадцять минут УА. Сьогодні в нас традиційна зустріч в онлайн режимі, так званий чат. Маємо нового гостя, маємо нову зустріч. Що ж, е, хотілося б вас привітати з двома приємними новинами так, сьогодні. По-перше, в Тернополі нарешті пішов дощ, який так довго всі очікували. А по-друге, в нашій студії сьогодні е, дуже цікавий гість. По-перше, жінка, по-друге, депутат. Причому депутат е, з харизмою. І, сподіваюся, і питання, і відповіді нам це підтвердять. Е, кілька слів. Наталія Карпишин останнім часом е, часто прізвище і ім'я звучить і на сесіях. Е, причому це дійсно правда, що саме пані Наталія перша е, почала висвітлювати інформацію про не зовсім чесний розподіл землі у місті.
Да, це правда.
Це дійсно правда, що пані Наталя підтримала людей, які прийшли на пікет під міську раду, але у неї ще дуже багато інших справ, які, можливо, не настільки публічні, так, не настільки відомі всій громаді. Тому про це ми сьогодні поговоримо. Прошу вітайте пані Наталію в студії.
Добрий день всім глядачам, читачам газети двадцять хвилин, всім тернополянам. Е, в мене теж було вітання пов'язано з першим весняним дощем, що вже був такий довгоочікуваний для нас, вже ми всі чекали і всі зраділи. І сподіваюся, що цей дощ вже принесе якісь хороші зміни в наше місто, чистоту, красоту, врожай, все, чого, е, чекають тернополяни на даний час від дощу. Ну, а про інші питання, я сподіваюся, вже розкажу по ходу справи. Дуже дякую газеті двадцять хвилин, е, що мене запросили. Причому ця потреба вже в мене виникла сама. І це, можна сказати, такий був як посил. Космос мені фактично, ми вже говорили з моїм помічником, я кажу, треба йти, треба говорити щось, треба розказувати, тому що вже накопичилась інформація, потрібно, е, висвітлювати, е, якісь певні питання. І він говорить, ну звертайтеся от в інтернет, газети, звертайтеся, от ми от сіли і думаємо, куди звертатися. І тут через три дня дзвонить прямо в, в святковий день до мене пані Люба і каже, ми вас запрошуємо. Тобто це, ну не знаю, чи це випадковість, ну нічого випадкового не буває. Значить, я тут на своєму місці, значить, це було таке моє бажання і ваше, наше, наше спільне бажання говорити і об-, обговорювати певні проблеми Тернополя.
Ну, сподіваюся, ми будемо говорити не тільки про проблеми Тернополя. Кілька слів ще про нашу гостю. По-перше, заміжня, має сина, так?
Так, сімнадцять років моєму сину,
сімнадцять років. Крім того, успішно працює викладач економічного університету, кафедра фінансів.
кафедри фінансів.
Ну, це вже попри паралельно депутатську роботу.
Так, так, це...
Так? Тому можна зрозуміти, наскільки навантажений робочий день і наскільки дійсно ця наша зустріч вартісна в такому вимірі. Ну, напевно, не будемо вже більше затягувати цю всю преамбулу <laughs> так, нашої зустрічі.
Так, так, прелюдію.
Так. Е, Хотілося б тільки єдине запитання поставити, те, що ми завжди ставимо своїм гостям, це з приводу події, яка сталася останнім часом і найбільше вас хвилювала.
Ну, в принципі, от ваше запрошення і схвилювало мене. Хоч я вже була в прямому ефірі, мене запрошували минулого року на Т Т Б телебачення, і така була, так би мовити, спілку... ну, таке спілкування, знаєте. Але от, от іменно щось, от ця подія, от це запрошення, мене дуже схвилювало, знаєте, з якої точки зору? Що тут треба дуже обережним бути, це, це слово. За кожне слово треба нести відповідальність. Слово, воно і несе і правду, і неправду. І коли це є прямий ефір, коли ти маєш якусь певну відповідальність, тоді це дуже хвилююче.
Ти не можеш схибити, так?
Так, не, не маю права, я не маю права схибити, і е, щоб це потім використали проти мене, моїх виборців, моїх людей. Просто щоб ще черговий раз розчарувати людей, от я не можу цього дозволити.
Зрозуміло. Добре, тоді ми перейдемо до запитань, які прийшли під анонс цієї новини. Їх доволі багато, хочу вам сказати. І до честі пані Наталії, таких образливих особливо і не було. Є багато дописів на підтримку діяльності депутата, є просто як, як на підтримку жінки, так?
Угу.
Є різні запитання, але спробуємо відповісти на всі, які прийшли. І ще одне також зауваження доволі для мене приємне, це оцінили новину наші читачі теж доволі позитивно. Це дев'ять голосів, як бачите, оцінили новину за найвищою відмінкою.
На відмінно, так?
Тобто люди дійсно хотіли бачити вас у студії, вони раді нашій зустрічі і хочуть почути від вас відповіді.
Ну, постараюсь.
Є в нас така традиція, ми спершу переходимо до запитань, які надійшли із соціальних мереж. Чому? Тому що вони не анонімні, вони мають чіткого відкриті і мають чіткого адресата.
Відкриті.
Отже, перше запитання, не дивуйтеся прізвищу, Степан Карпишин. І перше запитання таке: чи вірите ви, що Україна може досягнути рівня європейських країн?